Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вже більше року ми живемо в Німеччині, вивчаємо її життя, звикаємося з ним. Раніше купували воду у пляшках, потім купили ось такий фільтр і постійно ним користуємося. І вважаємо, що ми робимо правильно. Донька вдома часто чистила сіточки на кранові, а тут ні разу. І ось натирала вона краник та раковину і вирішила подивитися, що ж там в сіточці. Адже дощ говорять, що у них дуже чиста вода і можна пити, хоча всі купують воду, під'їжджають у вихід, перед вихідними і затарюють машину. І ви бачите, дійсно є осад на ситочку. І, можливо, ми робимо правильно, що в нас є фільтр. Я в жодному разі не стараюся щось там принизити чи щось там показати. Просто ми вчимося жити поза межами України. Комусь згодиться. Я дякую вам за увагу. Тихої, спокійної ночі, Україно!